У Кривому Розі попрощалися із Оксаною Довбнею. 43-річна жінка працювала на одному з підприємств Кривого Рогу, куди 8 липня влучила російська ракета. Свекруха Зінаїда каже, з-під завалів Оксану діставав чоловік, переніс до швидкої вже без ознак життя.
Вони балакали після першого взрыва, а він їй кричав: "Оксана, тікай, тікай подальше, потому что может быть второй прилет". Она кому-то еще хотела помощь оказать, потому что в руках у нее были бинты. Він приїхав після першого взрыва. "Мам, я сам її винес. Я сам її на руках, каже, ніс, каже. Такі травми, вона не жива".
Зінаїда Довбня згадує, як напередодні трагедії бачилась із Оксаною та приходила в гості.
Она как-то так меня так поцеловала, а я что-то как-то хотела сказать, думаю, ну, как будто в последний раз. Пришла здорова, хорошая дитина. Через 2 часа вже немає.
Подруга загиблої Тетяна Алхімова каже, їхня дружба тривала від першого класу, жінки були постійно на зв'язку. Тетяна однією з перших опублікувала у соцмережах допис про загибель Оксани.
Я одразу почала телефонувати, а вона не відповідала. Я ще думаю, це вона по-любому зараз бігає, там дає всім допомогу, всіх рятує. Потім я чоловіку їй все-таки дозвонилася. Він тільки встиг сказати, що куми більше немає.
Тетяна згадує подругу як добру та чуйну людину. Каже, раніше Оксана працювала у дитсадку, потім влаштувалась на підприємство. В останню путь провести Оксану Довбню прийшли рідні, друзі та колеги. Сніжана Сіндієва працювала з Оксаною понад 5 років. У момент влучання ракети жінка перебувала в іншій будівлі.
Через час я узнала, що Оксани не стало. Вона завжди допомагала колегам в роботі і не в роботі. Казала, все буде добре, не хвилюйтесь. Але не в цей раз, на жаль.
У Оксани Довбні, загиблої внаслідок ракетної атаки по Кривому Рогу, залишився чоловік, донька та неповнолітній син. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.